Так, добрий вечір всім. Дивіться, де ми є. Ми в лісі по грибочки. Маслючки стоять, подивіться. У мене там є шанувальники маслюків на каналі, я знаю, це для вас. Подивіться, які маслючки. Ммм. Гляньте, молодесенькі. Просто топчик. Ну, трошки старші є теж. Різні. Ох, боже мій, які маслюки, я фігію. Слухай, може замаринуємо трошки, а? Та давай, вони такі смачні. Маринованих краще не буває. Просто гляньте. Маслючки, а цей взагалі на якій нозі класній. Я тут, слухай, тільки що побачив. Дивіться, який початок, а? Тільки зайшли в ліс. Я тут ще цього грибка бачу. Але що тут? Нічого нового. Здається, маслючок. Або полячок, не знаю. Або то, або то. Ух ти ж. Тут стоїть теж. Да, багато маслюків повроджувало, я не знаю. Минулого разу ми були. Коротше, це місце, де ми знайшли. Ну, трошки грибочків знайшли. Білих, хороших. Тут є дві грибниці, одна там. Ми йдемо провіримо її, вона маленька. А далі тут цілий схил. Будемо сьогодні провіряти і показувати вам, які в нас результати. Пройшло вже декілька... Ні, вже пройшов тиждень майже. Як ми тут не були, я думаю, нові грибочки мали би появитися. Тому давайте перевіримо. Перевіримо вже старі добрі грибниці. Оленочка ходить, дивиться, поки нема. А ми підходимо до першої грибнички, я зразу включаюсь в прямому ефірі, будемо коментувати, що тут і як тут. Бо я кажу, я майже впевнений, що щось має та й бути. А це що таке? Ні, це маслюки такі величезні. Трошки інакший сорт маслюків, але теж маслюки. Ой-ой-ой! Подивись, що переді мною стоїть.
О, Боже. Я навіть не побачила їх правда.
Йо-майо! Обережно.
Велетень. О, такі там красунчики, дивіться.
Ой, які там, йо!
А це вже гарно.
Гляньте, що там стоїть. Там ще щось було.
Такий слухай, але твердий такий.
Твердий?
Ну, зриваємо? Зривайся.
А ну.
Давай.
Ух ти ж, ну сонце. Чотири дні сонце, чотири дні.
Міцний такий.
Без дощу? Ну майже. Ух ти.
Угу.
Слухайте, ну зрілий, хороший, твердий гриб. Посушиться буде просто топовий. Зарежеш? Ти скажи, чекай, акуратно, ти що? Давай.
Ой.
Ой-ой-ой. Ну, бачите, треба буде різати його нормально.
Вась, Вась, а там один лежить, чи що ти з ним, я не знаю.
Це щось неясне. Давай, продовжуємо. Значить так. Цього зірвали, йдемо далі.
Я не знаю.
Подивіться, що тут Оленка побачила, який хорошенький, боже. А от ще один.
Малячок.
О, там ще один. А тут дивіться, який лізе. Ой.
Це тут
А тут ще.
хорошенький.
О, отаких малюків ми любимо. Це супер.
Бочечка така. Ой!
Ой, це що?
Тут сюрприз.
Боже, сюрприз. Бо, з бонусом, з сюрпризом нам прийшов. А от дивись, лізе, бачиш?
Та-та, давай його не рухати.
Давай його не рухати правильно, ми так робимо, бо ми ж перевіряємо ті ж самі грибниці. Так, тільки акуратно, акуратно. Дивіться, які тут такі бархатні маслюки, я не знаю, як їх правильно назвати. Такий сорт, що вони такі шершаві зверху. Ну цей просто топчик, боже, дивіться, прийшла на грибницю, а тут таке. А тут такі красавчики, боже мій, я бачу ще одного. І він просто топовий, гляньте просто. Хоп. За ялиночкою ми його не бачили, а він сховався. Там просто ще більше, ніж цей навіть може бути. За цією ялинкою і під гілкою.
Ого, я бачу.
Так, прийшов час. Ох, як він ви... О, оце гриб. Оце я розумію гриб, друзі. Це вже справжні, блін, хороші такі біляки. Подивіться на цю.
Клас, яка хороша.
Ух. Так.
Там ти бачив, який залишки гриба, його рознесло там.
Цей вмер, не будемо. А то той, що минулий раз.
<laughs> Вибухнув.
То той, що минулий раз, пам'ятаєш, був тут також.
А, точно, точно, так.
Він так ми його лишили, і він там ще помирає ще досі. Я цей зірвав, а ти маленький червивий, да?
Топовий гриб. М, Такий, такий трошки червивий, вологий дуже.
Обрізай, тому що у нас цей грибів достатньо, тому ми не будемо, так скажемо, цей.
Це правда. Перерізати шапку чи вже вдома переріжемо?
Ну давай. Коли ти...
Щоб воно не розкришило. Ну, типу, ні, сушити можна.
Та нормально, давай. Беремо. Такий гриб хороший. О, а це Оленка буде розбирати зараз.
А це трохи
Виривати буде. О, хо-хо-хо. Подивіться, який йо.
О, класний, ні?
Та, суперовий, просто суперовий гриб. Ох ти що. Вже на сушечку, на сосочку буде.
<laughs>
Коротше, перша точка, причому така невеличка грибничка і п'ять грибів класних. Ух ти що, це просто, я думаю, ще цей ще топовіший.
Там така нога.
Він виглядає молодшим, і насправді.
Да, такий справді.
Він такий ніби виліз, прям вискочив. Такий ще світленький трохи зверху. Зараз будемо йти далі. Це ще не головна грибничка. То Оленка ж опасна така, капець просто. Ми тут зараз трошки офігіваємо, тому що зайшли ось там, пішли тудою вниз, а тут буквально, може, п'ять-сім метрів війшли звідси. І дивіться. Раз. Два. Красавчики стоять, такі вже дорослі, класні гриби. І не факт, що отут нижче під ними не буде ще. Зараз будемо дивитися. Ну давай його рубай, чекай. Чекай, треба сокиру, ні?
Ну.
Ух, блін, хороший такий розмір грибів. Сподіваюсь, буде чистенький.
Ну.
Та не бійся, хоча, щоб не зламався.
Знаєш, трошки м'якуватий, тому...
Ой, але гарний. Офігенний, трошечки зелений знизу. Дуже класний. А я іду розбиратися з цим. Ух, ти що? Ух ти що, дивіться, як він випуклий такий. Так якось дивно виріс. Трошки м'ягенький. Ну, подивимося. Але красунчик, дивіться. Білячок, коричнева шляпка, осінній гриб такий. М. Чуть не стали, буквально метр від нас стояв ще грибочок. Дивіться, який грибочок, чистесенький. Просто подивіться, що відбувається з маслюками. Дивіться, які. Йо! Це все їстивне, це все офігенні гриби на маринад. Це взагалі, я вважаю, мариновані найкращі маслючки, дуже смачні. Я не знаю, ну ми щось не будемо, напевно, брати сьогодні. Отут наша грибниця туди наверх іде. Що?
Це схоже на гриба, отам, бачиш?
Це схоже там на гриба, та ось там от.
Можна я полізу?
Але ще не факт, чекай, бо ми тут були з самого низу. Гриб чи не гриб?
Гриб.
Гриб.
Білий.
Білий. Ого. Хорошенький, каже. Ну давайте подивимося, наскільки він хор... Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, який грибара.
Боком виходить.
Дивіться, який грибарчик.
Миленький дуже.
Дійсно хороший, слухай. Цікаво, яка там нога, що там знизу.
Він якось так росте майже низом, як собі. Ну, наче щось.
Угу, давай. Давай. Ми чекаємо тут з глядачами. Давай його зріжемо. Бо неможливо витягнути, зараз зламаємо просто гриба. Зріжемо цей гриб. О, молодець. Ой, ти так добре зрізала? Зверху, зверху. О.
Бачиш, слухай. Чи ж як він ріс, а тут просто оце тверде, а це я об нього камінь, я, власне, в той камінь не подивилась.
Та. Різ, бачите, зверху, і тут ще якісь корні. Гриб супер просто. Хороший молодий грибок. І вже великий. Я думаю, що він має бути чистенький. Ну, давайте, як то кажуть, подивимося навкруги. Навкруги. Навкруги, що в нас тут є? Зараз як знайду гриба. Залізай, дивіться, поперевіряли отам зверху, а от у вас знизу, бачите, дивіться. <laughs> А ми ось тут ходили. Ну, як завжди, одним словом, десь збоку він собі виріс, який гарний, який рівний. Капець, оце просто перший клас.
Як з малюночка.
Дивіться, який ух. А ну дай. Йой, який твердий. Клас. Блін, як дивіться, ніхто його не поїв. Реально як з малюночка. Так, ну що, дивіться, прийшли на наступний спуск, грибничку, де Де в нас чекають наші друзі. Дивіться, який красава. Ой, він м'ягенький вже. То вже все. То вже все. То треба різати. Дивіться, чи він файний. А це наступний. Дивіться, малюсенький твердий. О, подивіться, що тут було. Це просто монстр. Ну, ви не знаю. Тут він дуже великий був. Гляньте на його ніжку. Він просто під вагою впав і все, і помер. От і ще один. Просто красавчик. Ой, твердий. Дивіться, який. Охо-хо-хо-хо. Просто гриб, оце грибара. Дуже твердий. Багато таких уже відсирілих, гнилих, а оцей файненький, дивіться. О! Ох, ох, файненький. Ой-ой-ой-ой-ой. О! Дивіться, який маленький був, а який став хороший. О, йдемо далі. А, каже Оленка, що я класний гриб знайшов, бачите? Ого, я молодець. А отут дивіться. Все вже все. Ніби ще твердий, а вже побілів і вже все. А от дивіться, Оленка знайшла два грибочка дуже офігенних. Подивіться. Тверденьких. О.
Три, ось ще диви.
Ще один? О, ще один. Обережно, може ще є. Такі тверді, класні. Дуже класні. Такі нам потрібні, ні? Цього теж беремо. Бо вони ж всі біліють потім, блін. Гниліють. Треба забирати.
Чи я трошки довелось підрізати вже.
Ну нічого, головне, що трошки лишилось. Ну цей твердий капець. Чекай, де ти ще знайшла була? Ага. Зірвати? Добре. Ось так. Викручуємо легосенько. Так, виковирюємо його. Не ріжемо, не ламаємо, а акуратно викрутили чуть-чуть і все. І ямку зарили. Ох, твердий, ну, думаю, що він буде хороший. Ой, хоча були вже й тверді, теж червиві. Ну, загалом гриб такий, ну, якісний дуже, тому ми ріжемо, викидаємо. Хочемо мати якісні, хороші грибочки в баночках, сушені, чисті, а не, а не хробочливі. Хробаки вилазять, але то неприємно. Ми не цей. Обрізаємо і все, так, щоб було все гарно, чисто. Так скажемо, перший сорт, якість топова була. Так, ну що, тут три малих було. Має ще бути трохи. Якийсь тато, діду би. Ну, діду, може, ні, ну тата ми би взяли. А може і маму. Так, що нема нічого? Дуже дивно. Дивіться, хто там в траві стоїть. Я йду дістану його, щоб ти не залізла вже. Тут ще маленький збоку патух, як то кажуть. Як ми з тобою кажемо. Але цей теж вже патух, походу. Ой, та то вже все. То вже все. Вон там ще малюсенький був. Тако їдеш, їдеш і дивишся постійно вліво-вправо легонько.
Так, ну що, ми приїхали на нашу точку, де ми скосили просто тридцять грибів за годину минулого, минулої неділі. Зараз ми туди переліземо і там вниз, там внизу просто капець був. Попереднє відео. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Сіточка. Хоп. Хопа. А де мухомор? А ото? Ой, дивіться, коротше, все порізано. Хтось перед нами встиг. Реально все порізано. Дивіться, вон. Просто подивіться. Такі грубі ножки. Там зверху теж я тільки що був, знов порізано все. Буквально, ну тобто, ми були в неділю тут, це пройшло чотири повних дні, зараз четвер. І е, хтось от свіже нарізав, знову були гриби, вони виросли, напевно, за три дні нормально, бо грубі ножки, прям реально хороші гриби були. І все, такі новини, зараз будемо ще дивитися, но сумно. Ха-ха-ха, ідем. Та піску то піску, <laughs> давай, я тебе зверху вниз знімаю. Дивіться, що там. Я не буду спускатися до нього.
О Боже.
Йо, офігенний гриб, та? Ух, який він на сонечку трошки. Блін, дай мені.
Бери тільки за шапку, за шапку.
Та добре, добре. Ой-ой-ой-ой, гляньте який. То зараз побріжем. Дивіться, який темний. Дуже хороший, але так шкода, що порізали. Тут такі гриби були, напевно. Дуже схоже, що оці порізані теж такі були. А тут, дивись, прям залишили, розумієш, от видно, гриб вирвали, от. Та ти, блін, я не можу. Дивіться, які поляки. Просто можна збирати офігенні. Ну, блін, нема білих. Нема поки що білих. Більше одненькі Оленка знайшла. Ось такий вам полячок на кінець. Гарний дуже. Все, завершили ми грибну нашу сесію вечірню таку гарну. Коротше, хтось пройшовся по нашій, прошвернувся по нашій грибниці, капець. Туди, вниз до річки, все порізано, перерізано, все просто на ніс. Ну, але ми свої грибочки зібрали сьогодні, дивіться, яка природа гарна. Теж от ялинки, можна лізти десь сюди, перевіряти йти, але не всюди зайдеш. Коротше, слідкуйте, будемо нові місця шукати, грибочки тільки-тільки починаються, будуть грибні хвилі ще. От, гарненько. Ну, ми все одно штук п'ятнадцять-двадцять знайшли сьогодні, напевно. In total. Ну от, такий результат. Оцей наш <laughs> громадський гриб сьогоднішній класний. Ми його обробимо вдома, подивимося, що можна посушити. А загалом, дивіться, є гарні грибочки такі прям класні. Дивіться, цей. Тут оце я дуже мені подобається. Такий невеличкий, не товстий, але такий твердий, молодий і дуже чистий. Так, хорошо. Ну, отаке. Ну, кажу, штук п'ятнадцять, напевно, тут не більше. Але ми ще штук п'ять точно викинули просто, залишили на місці, бо червиві трохи, не хочемо їх брати.